Життя в кожній краплі крові. У медичному університеті ініціювали чергову донорську акцію. Понад півсотні студентів та викладачів здали кров заради порятунку життя. Фахівці обласного центру служби крові здійснювали забір безпосередньо у стінах університету.
Це дуже важливо в першу чергу для того, що це і для організму корисно, що здача крові, відновлюються клітини крові. Це дуже. І по-друге, воно, на жаль, у зв'язку з тим, що зараз війна і виникла дуже велика потреба у цьому, що це.
Третьокурсниця Вікторія Гараст – досвідчена донорка. Раніше хвилювалася, чи буде потреба у її групі крові, адже друга позитивна – одна з найпоширеніших. Втім, сьогодні потреба є у всіх типах.
Здаю кров тут вже не перший раз, вже, мабуть, шостий. Всім рекомендую здавати кров, тому що в даний час, поки йде війна, це дуже актуально, багато є потребуючих крові. Хоча в мене не є рідкісна кров, але я вважаю, що е, ну, є багато випадків, коли ця кров все одно буде необхідною. Насправді, перший раз, коли я пішла здавати кров, мені було дуже цікаво, як це все відбувається. І, якщо чесно, я думала, що мене її не приймуть, тому що друга плюс, вона, ну, найпоширеніша. Але коли мене її взяли, я зраділа. І так з кожного року, кожного разу, коли тут є якась акція, я доєднуюсь, щоб врятувати комусь життя.
До донорської акції долучилися не лише студенти, а й викладачі. Своїм прикладом вони демонструють важливість донорства, адже це порятунок життя.
Донорство в Івано-Франківському національному медичному університеті проходить щорічно і не тільки в День донора, це є декілька разів на рік. І вже не вперше, дійсно, особисто як донор здаю кров. Це є насамперед для того, щоб долучитися для наших воїнів Збройних сил України, а також підтримати всі ті акції, які йдуть для перемоги України.
Перед донацією крові необхідно пройти загальний аналіз, щоб визначити групу крові, резус-фактор та рівень гемоглобіну. Донорство стимулює оновлення крові, що позитивно впливає на організм, стверджують фахівці. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.